Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програма «СумДПУ-online», яка ознайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Наступного понеділка вчена рада СумДПУ імені Макаренка має обрати нового директора Інституту фізичної культури, оскільки його колишній керівник наприкінці минулого року став ректором педуніверситету.
З кандидатурою на цю посаду вже визначилася конференція трудового колективу інфізкульту. Практично одноголосно, 35 за і лише двоє проти, викладачі і співробітники інституту підтримали кандидатуру доцента кафедри теорії та методики фізичної культури Михайла Ляного, який впродовж майже 10 років обіймав посаду заступника директора інституту з наукової роботи. Саме на підставі думки конференції трудового колективу цього структурного підрозділу вчена рада педуніверситету 25 січня і прийматиме рішення щодо обрання Михайла Олеговича Ляного директором Інституту фізичної культури. Гадаю, несподіванок наступного понеділка не буде.
З 1 лютого факультет іноземної та слов'янської філології проводить щорічний літературний конкурс «Студліт», присвячений 160-й річниці із дня народження видатного українського письменника Івана Франка. Участь у ньому можуть взяти студенти, учні загальноосвітніх шкіл, всі, хто шанує рідне слово. Свої твори, лірику і прозу учасники конкурсу можуть надсилати на електронну пошту filfak@sspu.sumy.ua. Нагородження переможців і призерів відбудеться 2 березня на літературно-музичному вечорі до ювілею Каменяра. Найближчим часом після капітального ремонту має відновити свою роботу їдальня педуніверситету. Викладачі і студенти СумДПУ чекали на цю подію з початку 90-х.
Ледь не чверть віку студенти і викладачі Сумського педагогічного були позбавлені можливості нормально харчуватися, проводячи в стінах університету кілька годин щодня. Стрибок цін на продукти харчування на початку 90-х років минулого сторіччя значно випередив темпи зростання стипендій і викладацьких зарплат, а отже, цей об'єкт став нерентабельним. У серпні минулого року керівництво СумДПУ принципово домовилося з майбутнім підрядником, який взявся капітально відремонтувати приміщення їдальні загальною площею 1200 квадратних метрів і налагодити процес повноцінного харчування студентів і викладачів. А договір на повний обсяг робіт під ключ був підписаний на початку грудня.
За півтора місяці звідси вивезли 30 машин будівельного сміття, виконали чималий обсяг робіт з підготовки всіх технологічних приміщень. Головна проблема на сьогоднішній день – це сприяння Суми Обленерго у якнайшвидшому підключенні необхідного енергопостачання, оскільки проводку поцупили з приміщення їдальні за часів її безнаглядності. Тим більше, що всі необхідні дозвільні документи на цей об'єкт в порядку. Зала на першому поверсі, яку оглядали ректор педуніверситету Юрій Ляной і проректор з економіки і інфраструктури Василь Зігунов, розрахована на 250 відвідувачів. Буде окрема кімната для викладачів і співробітників університету. З відкриттям другої черги студентської їдальні на другому поверсі кількість відвідувачів збільшиться удвічі. Крім повноцінних обідів вартістю від 20 до максимум 30 гривень, тут запропонують солодощі, до 100 найменувань кондитерських виробів, соки, морозиво, різноманітну випічку за радянськими рецептами без хімії. Алкоголю тут не буде ніколи, а от Wi-Fi працюватиме одразу з моменту відкриття їдальні. Графік роботи цього об'єкту громадського харчування, послугами якого можуть скористатися всі мешканці Роменського мікрорайону, з 8 до 20 години. А його відкриття заплановане на середину лютого. Чекати вже недовго.
Впродовж 5 днів спорткомплекс Інституту фізичної культури приймав змагання різдвяного розіграшу Кубка ректора СумДПУ з футзалу серед школярів сільських шкіл Сумського району. За почесний трофей боротьбу вели 10 команд з Низів, Стецьківки, дві команди зі Степанівки, Верхньої Сироватки, селища Сад, Токарів, Червоного, Хотіні і Великої Чернеччини.
Цей турнір став першим для юних приборкувачів футзального м'яча, які навчаються у сільських школах Сумського району і, на відміну від міських школярів, не мали можливості брати участі у різдвяних турнірах, які з середини 90-х років традиційно проводяться Федерацією футболу Сумщини. Переможцем групи А стали юні футзалісти Стецьківки, які виграли три матчі і лише у поєдинку з другою командою Степанівки розписали мирову 4-4. Втім, останніх на третю позицію турнірної таблиці відсунули школярі Верхньої Сироватки, перемігши їх 6-3. Що ж до групи Б, то у ній 5 перемог у 5 матчах святкували підопічні Анатолія Кравченка з Червоного. До речі, наставник юних футболістів, професор, завідувач кафедри логопедії Інституту фізичної культури, який і на тренерському містку прагне досягти не менш вагомих успіхів. А другими у групі Б стали школярі з Токарів з двома перемогами, нічиєю і поразкою. У напівфіналах команди Стецьківки і Токарів у основний час матчу обмінялися двома голами, а серію пенальті влучніше пробили хлопці зі Стецьківки 3-2, а Верхня Сироватка впевнено взяла гору над командою Червоного 5-2. Остання до певної міри реабілітувалася, вигравши 7-2 поєдинок за третє місце у суперників з Токарів. А Верхня Сироватка, розім'явшись у напівфіналі на команді з Червоного, не менш впевнено виграла і фінальний поєдинок у команди Стецьківки з рахунком 7-2, хоча на стадії групового турніру поступилася їй 5-7. Ректор Сумського державного педуніверситету імені Макаренка професор Юрій Ляной щиро подякував юним футболістам за віддачу на майданчику, за видовищну і результативну гру. Запевнив, що цей турнір стане традиційним і щороку збиратиме юні футзальні таланти школярів Сумського району. Кращим воротарем розіграшу різдвяного кубка ректора педуніверситету визнаний страж воріт срібних призерів Олександр Радько. Кращим захисником організатори назвали Богдана Ляцького з Червоного. Приз кращого гравця одержав форвард команди з Верхньої Сироватки Арсен Казарян, який, до речі, забив у ворота суперників 16 м'ячів. Ну а кращим бомбардиром розіграшу різдвяного кубка ректора педуніверситету став ще один гравець бронзових призерів турніру Олександр Чернишов, у активі якого 17 голів. Арсен Казарян, до речі, на нагородження виходив ще раз, одержавши головний приз турніру. Він і його команда сповнені рішучості повторити свій успіх і у січні 2017-го. Ті ж, хто лишився з кубками меншого розміру, мають наміри у другому розіграші почесного трофею неодмінно взяти реванш.
Студентка Інституту фізичної культури Юлія Журавок відзначилася у італійському Ріднао на змаганнях п'ятого етапу розіграшу Кубку Міжнародного союзу біатлоністів. Українська команда, у складі якої разом з Надією Білкіною, Андрієм Доценком і Артемом Примою бігла і Журавок, виграла змішану естафету, на 13 секунд випередивши росіян і на 36 секунд норвежців. Старший викладач кафедри спортивних дисциплін і фізичного виховання, заслужений тренер України Микола Гудим став переможцем у рейтингу кращих легкоатлетів області. Федерацією легкої атлетики Сумської області він визнаний кращим тренером Сумщини 2015 року. Його вихованці найбільш успішно виступали на міжнародних змаганнях, а випускник педуніверситету 2013 року, віце-чемпіон Європи серед молоді, майстер спорту міжнародного класу Віталій Бутрим встановив новий рекорд України у бігові на 400 метрів – 45,1 секунди. Цими днями студенти педуніверситету здобули кілька нагород відкритого зимового чемпіонату Сумщини з легкої атлетики.
У чоловіків-скороходів, які змагалися на дистанції 5000 метрів, боротьбу за чемпіонську нагороду вели вчитель і учень, майстер спорту міжнародного класу, учасник двох олімпіад, 42-річний Олексій Шелест, до речі, випускник педуніверситету 95-го року, і студент Інституту фізкультури Сергій Світличний, якому лише 21 з невеличким гаком. Саме він і став переможцем відкритого чемпіонату Сумщини з результатом 20 хвилин 44 і 28 сотих секунди, трохи більш ніж на 20 секунд, випередивши свого досвідченого і титулованого наставника. Костянтин Ожийов на 800 метрівці і у бігові на 1500 метрів поступився лише харків'янину Ігорю Мусіятченку. І якщо на довшій дистанції він програв чемпіону понад 8 секунд, показавши результат 4:06.35, то на 800 метрівці Ожийова від переможця відділили лічені 54 сотих, 1:55,85 сотих. А чемпіон України серед молоді з метання диску, минулорічний випускник Інституту фізкультури, І вже студент СумДУ Ігор Мусієнко відзначився не лише перемогою, а й вельми пристойним результатом у непрофільному для себе виді програми, штовхнувши ядро впритул до позначки 17 метрів – 16,93.
Отже, черговий випуск програми «СумДПУ-online» добіг свого кінця. За тиждень у цій же порі ми знов зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій з життя Сумського педагогічного. Бувайте!